З нами Антон Крамаренко, гравець команди СКА-Київ. Вітаємо з перемогою. Сьогодні було дуже важко, дійшли до пенальті. Які е, вирішальні чинники допомогли перемогти?
Ну, я думаю, це досвід. А, ось а, досвід нашої команди і деяких гравців. Ну, взагалі-то, завдяки Богдану, я думаю, ми і перемогли сьогодні у кінцю, у кінцівці.
А розкажіть ще про Богдана Панченка. Наскільки він ще як лідер мотивує вас здобувати успіх?
Е, ну, це якось, я так думаю, що більш, наверное, питання до молодих гравців. Бо, скажімо так, я трошки старше його. Ну, але все одно, да, там, скажімо так, він мотивує. Ви ж знаєте, що е, воротар – це півкоманди. Ось, і коли на воротах ти знаєш, що тебе, скажімо так, надійний захист, то і грати намного легше, краще. Ну, і, в принципі, це дуже допомагає.
Ну і виходить, що ви вже гарантували собі те, що нижче, ніж шосте місце, точно не опуститесь. Вітаю вас з цим. А які задачі далі на сезон? І розкажіть взагалі, чи задоволені ви сезоном, чи ні?
Ну, скажімо так, планували попасти у четвірку, ось, тому не задоволені. Але, скажімо так, да, команда дуже багато молодих гравців, і зараз дуже багато гравців, які отримали травму. Тому я думаю, що ми, ну, там, де ми повинні бути. Ось, в принципі, задачі на сезон, скажімо так, не виконані, але все одно дограємо, дограємо і будемо грати, боротися за кожне, за кожне очко.